Вони стали відомими через участь у різних спецопераціях на боці України на острові Зміїний, у Новій Каховці та у Брянській області. Це бійці російського добровольчого корпусу, етнічні росіяни, які емігрували з РФ і живуть в Україні чи інших європейських країнах. На початку повномасштабного вторгнення вони долучилися добровольцями до різних підрозділів, зокрема Азова. Але згодом постало питання легалізації цих бійців у складі ЗСУ.
И уже как русский добровольческий корпус она начала функционировать где-то с конца, наверное, середина, конец лета 2022.
Вже як російський добровольчий корпус ми почали функціонувати десь наприкінці літа 2022-го. Тоді все ще була проблема з оформленням, багато обіцяли, але нічого не відбувалося.
Тогда все еще была проблема с оформлением, многие обещали, но ничего не происходило.
І ми в якийсь момент вирішили: давайте просто створимо бренд, тобто певну групу, яка матиме свою назву, свій певний авторитет на фронті, свою впізнаваність.
И мы в какой-то момент решили, давайте просто будет бренд, то есть некая группа, имеющая свое название, свой определенный авторитет на фронте, свою узнаваемость.
І так виник РДК.
И так появился РДК.
Зараз бійці не розголошують свою приналежність до підрозділів ЗСУ. Кажуть лише, що підпорядковуються Міністерству оборони України, а їхні добровольці проходять кілька етапів перевірки у самому підрозділі і в українських спецслужбах. На запит Deutsche Welle Міноборони цю інформацію на момент виходу сюжету не підтвердило. На початку формування РДК туди відбирали всіх охочих воювати на боці України. Нині шукають насамперед тих, хто вже має бойовий досвід.
И, понятное дело, нам нужны люди мотивированные, люди, которые понимают, куда они едут, которые хотят этим заниматься, то есть у которых полное представление о том, куда они едут, зачем они едут, то есть идейные, так скажем, идеологические, ну, такие идеалисты, которые понимают, что они едут не за зарплатой, они едут не за деньгами, они не за приключениями, не за документами, а они едут участвовать в войне, они едут сражаться против всей той штуки, которая с востока идет.
І зрозуміло, нам потрібні мотивовані люди, які розуміють, куди вони їдуть, які хочуть цим займатися, які мають повне уявлення про те, куди вони їдуть і навіщо. Тобто ідейні, скажімо так, ідеологічні ідеалісти, які розуміють, що вони їдуть не по зарплатню, не за грошима, не за пригодами, не за документами. А вони їдуть брати участь у війні, вони їдуть боротися проти всієї тієї штуки, що йде зі Сходу.
На питання, за що воюють бійці російського добровольчого корпусу, відповідають так.
В первую очередь РДК воюет за Украину, за свободу Украины. То есть для нас это задача и ступень номер один.
Насамперед РДК воює за Україну, за свободу України. Тобто для нас це таке завдання номер один.
То есть наша основная цель на сегодняшний день — это победа Украины на условиях Украины в этой войне.
Наша основна мета на сьогодні – це перемога України на умовах України в цій війні. І далі там є ще певні прагнення.
Вот. И дальше там есть еще определенные.
Ми б хотіли, щоб надалі запустився політичний та юридичний процес щодо трибуналів, репарацій, пошуку та покарання всіх причетних до цієї війни з боку РФ.
Мы бы хотели, чтобы в дальнейшем запустился политический и юридический процесс по трибуналам, репарациям, поиску и наказанию обязательно всех причастных к этой войне со стороны Российской Федерации.
І наступний крок – це повний демонтаж державної системи, яка зараз є у Росії.
И следующий шаг — это полный демонтаж государственной системы, которая сейчас есть в России.
Повний демонтаж, повна люстрація.
Полный демонтаж, полная люстрация.
У лавах РДК нині воюють сотні бійців. Деякі з них відомі своїми праворадикальними поглядами. Крім колишніх кадрових військових, у російському добровольчому корпусі воюють і цивільні – студенти, скрипалі, автослюсарі, будівельники, підприємці. Хтось переїхав в Україну чи виїхав за кордон уже після початку повномасштабного вторгнення. Інші живуть в Україні вже багато років. Один із них – Ілля Богданов. Колишній ФСБшник приїхав в Україну ще у липні 2014 року, щоб воювати на боці України проти агресії РФ.
Триггером стало, когда все мои лучшие друзья, они уехали воевать в ту сторону, тогда еще в Новороссию.
Тригером стало, коли всі мої найкращі друзі поїхали воювати в той бік, тоді ще в Новоросію.
Я помню, я еще на службе был, и мне приходит фотография, там Федя, мой лучший друг, в казачьей папахе, с пулеметом, сидит в белом ОБСЕшном джипе и рассказывает, как он его отнял, ОБСЕшника выгнали.
Я пам'ятаю, я ще на службі був, мені приходить фотографія. Там Федя, мій найкращий друг, у козачій папасі, з кулеметом, сидить у білому ОБСЄшному джипі і розповідає, як він його відібрав.
Потом переводит кадр, показывает такая линия из мужчин, там, наверное, от 18 до 40 лет, такого маргинального вида, они очень верующие были.
ОБСЄшника вигнали. Потім переводить кадр, показує лінію з чоловіків, напевно, від 18 до 40 років, такого маргінального вигляду, вони дуже віруючі були.
Он говорит, это мои расстрельные.
Він каже, що, мовляв, це мої розстрільні.
Сегодня вот я их расстреляю, потому что они не вписываются в наше новое русское православное общество.
Сьогодні я їх розстріляю, бо вони не вписуються в наше нове російське православне суспільство.
И вот это стало триггерной точкой, вот эта несправедливость, чтобы ехать.
І ось це стало тригерною точкою, ця несправедливість, щоб їхати в Україну.
Якою бачить кінцеву мету своєї участі у війні?
Я загадываю и вот четко вижу сценарий, когда украинская армия выходит на границы 91 года, что дальше?
Я загадую і чітко бачу сценарій, коли українська армія виходить на межі 91-го року.
А дальше нужна демилитаризованная зона.
Що далі? А далі потрібна демілітаризована зона.
Без нее никакой вооруженный конфликт современный, в 21 веке, там, 20-м точно не заканчивается.
Без неї ніякий сучасний збройний конфлікт у 21 столітті точно не закінчується.
То есть эта зона должна быть с какой стороны?
Ця зона має бути з якого боку? Українського чи російського?
Украинской или российской?
Якщо з українського, то це виходить ті самі ДНР, ЛНР, так?
Если украинской, то это получается, это тоже ДНР, ЛНР, да?
Ми це вже проходили, такого не буде.
Мы это уже проходили, такого не будет.
Значить, це буде Брянська область, це Курська область, це Білгородська область.
Значит, это Брянская область, значит, это Курская область, Белгородская область.
Бійці РДК кажуть, повертатися в Росію будуть хіба що на танках.
Вот на танке, да.
Ось на танку – так.
Там очень злые, злые люди.
Там дуже злі люди, дуже велика різниця, яма між менталітетом українського населення та російського, просто величезна яма.
Очень большая, очень большая просто разница, яма между менталитетом украинского населения и российского. Просто огромная яма. Я когда-то,
Я колись, не пам'ятаю де, але в Києві вже побачив футболку.
не помню где, но в Киеве уже видел футболку. Я раньше это
Я раніше не чув цього вислову, мовляв, у рашці ж, як завжди кажуть, моя хата з краю, я нічого не бачив.
не слышал это выражение, я вот, мол, в Рашке же, как всегда говорят, ну, моя хата с краю, там, я ничего не видел.
А в Україні я бачив футболку «Моя хата з краю, я, мовляв, ворога зустріну першим».
А в Украине я там видел футболка, моя хата с краю, я, мол, врага встречу первым.
Ось уся різниця життя в Росії та в Україні.
Вот вся разница жизни в России и в Украине.
Данило з позивним «Шайба» приїхав в Україну нелегалом у 2021 році. Каже, до того політикою не цікавився взагалі, хоч і був кадровим військовим. Лише в Україні відчув, як живуть вільні люди. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, не вагався. Почав оббивати пороги українських військкоматів і проситися у добровольчі формування.
Просто смотришь видео где-то вот в Одессе и так далее, за мужчинами бегают, чтобы там вручить повестку.
Просто дивишся відео десь в Одесі і так далі, за чоловіками бігають, щоб вручити повістку.
А здесь ты сам хочешь добровольно пойти и защищать украинский народ, земли и территории, а не берут.
А тут ти сам хочеш добровільно піти захищати український народ, землю та територію, а тебе не беруть.
Я хотел встать на защиту Украины.
Я хотів стати на захист України, оскільки я вирішив переїхати, перейти, почати життя в Україні, і мені тут дуже сподобалося.
Так как я принял решение, да, переехать и перейти, ну, или начать жизнь в Украине, и мне здесь очень понравилось. И опять же повторюсь про
І знову ж таки, повторюся про свободу слова, взагалі, як живуть тут люди.
свободу слова, и вообще, как живут здесь люди, просто кто в России не жил, они тут трудно, трудно объяснить, и вам я сейчас не объясню, каково это жить в этом блядском гулаге
Просто хто не жив у Росії, важко пояснити, як це жити в цьому блядському гулагу і як жити в Україні.
и жить в Украине.
У лавах РДК Денис брав участь у військових операціях на Запорізькому та Херсонському напрямках. У складі спецпідрозділу ГУР був у нічному рейді до Нової Каховки, завдяки чому українська розвідка отримала дані про кількість, склад і місце розташування ворожих резервів.
На Каховке я плавал.
На Каховку я плавав, операція «Червоне Дніпро». 4 човни було, і ось наш човен РДК був четвертим номером.
Четыре лодки было, и вот наша лодка РДК был четвертым номером.
Висадка в Нормандії відпочиває, хто фільм дивився.
Высадка в Нормандии отдыхает.
Подивіться, це дитячий садок.
Фильм смотрел, смотрите.
Ми мали провести розвідку боєм.
Мы должны провести были разведку боем, откуда они будут подтягиваться резервы, выявление резервов, вообще сколько времени у них на реагирование.
Звідки у них підтягуватимуться резерви, виявлення резервів, взагалі скільки часу у них на реагування.
Часто бійці РДК виконують завдання у так званій сірій зоні за лінією фронту. Вони працюють як піхота, розвідники, артилеристи, річковий та морський десант, сапери, мінери. На боці України брали участь в багатьох військових операціях, зокрема у Брянській області, розповідає голова штабу РДК.
Брянская операция на самом деле, по большому счету, основная цель была пропагандистская.
Основна мета Брянської операції головним чином була пропагандистською.
Мы хотели с помощью этой операции показать гражданам России, что нужно и можно и возможно бороться с существующим режимом, было бы желание, была бы воля к этому.
Ми хотіли за допомогою цієї операції показати громадянам Росії, що потрібно і можна і можливо боротися з існуючим режимом. Головне було би бажання, була би воля до цього. Тобто можна знайти зброю, можна чинити опір.
Можно найти оружие, можно сопротивляться, и все это возможно.
Якщо вже ми зайшли навіть з-поза меж Росії, то вже в самій Росії це тим паче можливо.
Если уж мы зашли вообще извне в Россию, то уж в России тем более это возможно, было бы желание людей.
Було би бажання людей і правильна організація, правильна підготовка.
Ну и правильная организация, правильная подготовка.
За великим рахунком, ми намагалися сказати і сказали, що настав час людям брати долю в свої руки, не треба нікого чекати, не треба нічого терпіти, якщо ви хочете щось змінити, ви можете це зробити.
То есть, по большому счету, мы пытались сказать и сказали, что пора людям брать судьбу в свои руки, не надо никого ждать, не надо ничего терпеть. Если вы хотите что-то поменять, вы можете это сделать. Я думаю, что Украина в любом случае победит.
Я думаю, що Україна у будь-якому разі переможе, Україна у будь-якому разі вийде на межі 1991 року.
Украина в любом случае выйдет на границы 91 года. Украина в любом случае приведет в порядок оккупированные сейчас территории.
Україна в будь-якому разі наведе лад на окупованих нині територіях.
И
І я думаю, що Україна стане таким цивілізаційним центром Східної Європи, яким вона була ще у X столітті.
я думаю, что Украина станет таким цивилизационным центром Восточной Европы, каким она была, ну, в X веке.